Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на львівському авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємося автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Audi к'ю п'ять. тринадцятий рік випуску, сто шістдесят тисяч пробігу, два нуль бензин на автоматі, чотирнадцять триста по вартості. Він-код фіксую. Є пам'ять сидінь, світлий шкіряний салон, панорама. Ще досить непогана резина. Камера заднього огляду присутня. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. Чорний колір. шістнадцятий рік, дев'яносто три тисячі пробігу, два нуль бензин, автоматична коробка, п'ятнадцять тисяч по вартості. Контакти бачимо. Значить, фіксую зараз він-код. Так, що ми маємо? Комбінований шкіряний салон в комбінованому кольорі. Мультикермо, автоматична коробка. Кондиціонер, підігріви сидінь, старт-стоп. А камера заднього огляду є тут? Є камера, так? Камера присутня. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda сі ікс п'ять. дев'ятнадцятий рік, п'ятдесят одна тисяча пробігу, два і п'ять бензин на автоматі, в максимальній комплектації Grand Touring, двадцять п'ять дев'ятсот по вартості. Зараз контакти зафіксуємо. Безключовий доступ, шкіряний салон, гарна резина.
Кого цікавить, телефонуйте. Так, свіжо пригнана Audi к'ю п'ять з дуже мінімальними пошкодженнями, безпека ціла. Одразу фіксую він-код. Значить, що ми маємо? тринадцятий рік, сто вісімдесят шість пробігу, п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят по вартості, двохлітровий бензиновий двигун в комплектації Premium Plus. Контакти до власника є. Машинка з пам'яттю сидінь, трошки блікує, електрорегулювання, чорний салон, панорама. До речі, старт-стоп також є. На гарних дисках. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Kia Sportage. дванадцятий рік, двісті десять пробігу, один і сім дизель, механіка, ціна одинадцять сімсот доларів. Контакти бачимо. Коричневий колір. Тканинний салон, механіка. Так, два Nissan Rogue. Перший варіант темно-сірий колір, чотирнадцятий рік, сто сорок пробігу, два і п'ять бензин на автоматі, чотирнадцять триста по вартості. Чорний шкіряний салон, панорама. Так, він код фіксуємо. Є підігріви сидінь. Більше інформації уточнюйте. Покажу варіант поруч в білому кольорі. шістнадцятий рік, сто п'ятдесят вісім пробігу, два і п'ять бензин, автомат, чотирнадцять тисяч доларів.
Так, світлий шкіряний салон, підігріви сидінь. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi к'ю п'ять в S-Line повному. Так, по опису. Це чистий шістнадцятий рік, сімдесят три тисячі миль пробігу, два нуль бензин на автоматі. Тут контакти бачимо. Він-код фіксуємо. S-Line сидіння, темна стеля, панорама, старт-стоп. Peugeot три тисячі вісім. десятий рік, сто дев'яносто пробігу, один і шість бензин, механіка, обслужена машинка, ціна сім тисяч сімсот доларів. Бачимо контакти. Так, заглянемо по салону. Така машинка, кого цікавить, телефонуйте. Hyundai ай ікс тридцять п'ять. одинадцятий рік, сто вісімдесят один пробігу, один і сім дизель, механічна коробка передач, є панорама, два комплекти коліс, одинадцять тисяч сімсот по вартості. Шкіряний салон, клімат-контроль. На оригінальних дисках з фаркопом. Рестайлова Audi к'ю п'ять. Значить, по інформації, це сімнадцятий рік, сто шістдесят п'ять пробігу, два і нуль бензин на автоматичній коробці, комплектація Premium Plus, двадцять вісім тисяч доларів. Він-код фіксуємо. Пам'ять сидінь. Чорний шкіряний салон, панорама. Дизельна Mazda сі ікс п'ять, темно-сірий колір. дванадцятий рік, сто дев'яносто шість пробігу, два і два дизель, повний привід, ціна дванадцять тисяч шістсот доларів. Бачимо контакти. Тканинний салон, механічна коробка.
Kia Sportage, одинадцятий рік, двісті шість пробігу, два і нуль бензин, механічна коробка, десять вісімсот по вартості, повний привід, один власник з салону. Механічна коробка, тканинний салон. Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Tiguan. шістнадцятий рік, два і нуль бензин, автоматична коробка, сто шістдесят тисяч пробігу, дванадцять дев'ятсот по вартості. Бачимо контакти. Шкіряний салон. Кондиціонер, підігрів, старт-стоп. Так, по ВІН-коду. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Рестайлова Audi к'ю п'ять. двадцятий рік, сто тридцять сім пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка, двадцять сім п'ятсот по вартості. Так, це у нас дев'ятнадцятий рік, дев'ятий місяць. Пам'ять сидінь, чорний шкіряний салон, панорама. Старт-стоп, звичайно, є. Камера, парктроніки також є. Honda сі ар ві. В гарному кольорі, це сімнадцятий рік, сто сім тисяч пробігу, один і п'ять бензин на автоматі. По вартості двадцять одна тисяча сімсот доларів. Бачимо контакти. Є пам'ять сидінь, шкіряний салон з регулюванням, темна стеля. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot п'ять тисяч вісім. Автомобіль від власника, повністю обслужений. По кузову підказують жодного підфарбованого елементу. Це вісімнадцятий рік, двісті п'ятнадцять пробігу, двигун один і шість дизель, автоматична коробка передач. По вартості двадцять тисяч вісімсот доларів. Бачимо тут контакти, також він код фіксуємо.
Так, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію по автомобілю. Mazda C X п'ять, тринадцятий рік, двісті вісім пробігу, двигун два і два дизель, автоматична коробка, повний привід, обслужено. Ціна чотирнадцять тисяч триста доларів. Бачимо контакти. Audi Q п'ять, п'ятнадцятий рік, сто п'ятдесят пробігу, три і нуль бензин, автоматична коробка, обслужена, двадцять тисяч двісті доларів по вартості. Так, в S-Line пишуть.